23 травня під час сесії Житомирської міської ради військовий висловив невдоволення земельними питаннями, які включені до порядку денного. Він вимагав мораторію на розгляд всіх земельних питань до закінчення війни.
Ми дійдемо, все нормально.
Мораторій Мораторій на продаж землі, Сергій Іванович. Ви не слухаєте.
Ярослав, ми сказав, дійдемо до цього питання, будемо розглядати.
Стоп! Мораторій на продаж землі.
Ярослав,
Мораторій на продаж землі.
потім.
Мораторій на продаж землі. Під час війни. Ви не маєте права дерибан устраивати.
Ярослав, ну
Після довгої дискусії питання, що стосуються продажу землі, зняли з порядку денного на доопрацювання.
перед земельними питаннями зберемо голів фракцій, голів комісій і обговоримо це питання.
Ви як голова.
Дякую. Це не процедурне. Порядок денний вже внесення, це не процедурне питання.
Хорошо, прийміть рішення, прийміть зараз рішення, щоб розглянути це питання на позачерговій сесії.
На наступні.
Наступне.
Ми можемо в різному це прийняти. Це ми можемо зробити. У нас є пропозиція розглянути питання, всі питання, які стосуються продажу земельних ділянок, тому що були от саме пропозиції розробити механізм чи мораторій на продаж земельних ділянок, зняти сьогодні з сесії. Але у нас є питання просто спадщина. Сьогодні дуже багато питань, люди оформлюють спадщину, все інше. У нас є питання обленерго, яке оформлює під своїми енергетичними об'єктами, вони не можуть без цього ввести в експлуатацію. У нас є питання по червоному, там, де будується житло для ВПО, потрібно прийняти рішення, тому ці питання залишаємо. Ті, що питання стосуються продажу, ми знімаємо з порядку денної сесії. На наступну розробляємо, спілкуємося з громадськістю, з юристами, розробляємо якийсь механізм і після цього розглядаємо ці питання, якщо потрібно буде.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.